Реальна статистика: 9 з 10 систем опалення, на жаль, зроблені неправильно. І сьогодні ми з вами розберемо помилки, котрі в подальшому коштують десятки тисяч гривень. І почнемо з вами з першої помилки. Це неправильно підібраний діаметр труб. Як завжди, я повторюсь, система опалення – це непроста система, тому обов'язково треба робити проєкт даної системи, бо всі будівлі унікальні і під кожну будівлю треба робити проєкт даної системи. Тому що якщо ми робимо на око, то, на жаль, дуже часто підбираються труби просто тому, що робилось десь там отак, тому давай зробимо і тут так. І тут є проблема яка? Тобто діаметр труб може бути маленький, діаметр труб може бути великий. Тобто маленькій системі не вистачає теплоносія і система не догрівається. А великий діаметр іде перевитрати, тобто у нас, скажімо так, з більшою інтенсивністю працює насос і працює вся система, і, скажімо так, є додатковий теплоносій в системі, котрий треба підігріти, хоча він там просто не потрібен. Тому обов'язково підбирайте діаметр труб саме під вашу систему і робіть то правильно. Проблема номер 2. Це один насос на всі системи. Тобто, давайте беремо, у нас є будинок, у нас є там система радіаторного опалення, тепла підлога, стоїть ще бойлер, а насос у нас один. І в чому ж то проблема? Тобто у нас один насос працює на виснаження, тобто він працює на всі три системи. І в чому саме проблема? Тобто одного насосу, в принципі, не вистачає. Тобто він працює на максимум, у нього ресурс не дуже великий виходить, і у нас всі системи працюють трошки некоректно, тому що їм просто не вистачає того теплоносія, того протоку теплоносія, який у них має бути. І що ж нам з цим робити? Якщо правильно розрахована система, тобто або у нас стоїть декілька насосів, або у нас стоїть взагалі насосні групи, і тобто у нас кожна насосна група працює на свою систему. Тобто в кожній насосній групі у нас є насос, і він працює у нас один на там систему радіаторного опалення, один на систему теплих підлог, і вже третій працює безпосередньо у нас на бойлер. І ця система правильно, тобто ця система буде працювати коректно, вона буде енергоефективною і буде економити ваші гроші, а не просто буде, скажімо так, працювати на виснаження, поки не помре. І третя проблема. Третя проблема – це у нас відсутність гідрострілки. Коли у нас система опалення дуже велика, то нам це обладнання Дуже-дуже необхідно, тому що без нього у нас що може бути? По-перше, це конфлікт контурів, по-друге, це додатковий шум, і третє, і саме головне, це нестабільна робота системи. Тому, якщо ви робите вашу систему правильно, обов'язково звертайте на це увагу, тому що це обладнання має бути в вашій системі для того, щоб ваша система була енергоефективною і працювала правильно, і гріла безпосередньо правильно ваше приміщення. Так, і четверта помилка, котра буває, просто система опалення робиться без колекторів. Да, ви, може, і здивуєтесь, але реально є такі системи, чомусь люди до сих пір так роблять, і я не розумію, чому. Бо в чому плюс колектору? По-перше, у вас розділяються ваші контури. По-друге, ви можете локально перекрити кожний контур, якщо десь є якась аварійна ситуація, а не просто виключати весь будинок. І по-третє, що саме головне, ви можете керувати цією системою, тобто ви можете керувати кожним контуром так, як вам потрібно. І ваша система балансується і працює просто ідеально. Тому обов'язково звертайте на цю увагу і робіть все правильно. Так, воно бере додаткові гроші на початку для того, щоб це робити, але то та система, котра буде працювати на вашу радість і буде працювати правильно. І перейдемо з вами до п'ятої проблеми. П'яту проблему, яку б я виділив, це безпосередньо неправильний пуск. Що я маю на увазі під цим? Тобто, люба система має бути правильно запущена для того, щоб вона коректно працювала. Чому навіть от котел, ви купили котел, і у кожного виробника цей котел має запустити майстер для того, щоб, по-перше, цей котел став на гарантію, по-друге, майстер прийде, перевірить, що все правильно, що в системі є тиск, все коректно, всі крани відкриті, котрі потрібно, стоять додаткові фільтра, котрі потребує обладнання. І тоді він вже безпосередньо запускає систему, і у вас система запускається, і тоді вже правильно і коректно працює. Бо буває дуже багато випадків, що не поставили там зворотні клапана, не поставили фільтра, зробили щось обв'язку якось неправильно, десь щось, якісь крани перекриті, і просто насосу немає куди качати. Потім перегрівається котел, якщо десь щось неправильно зроблено, і є проблема. Тобто у вас нове обладнання може просто згоріти. Тому обов'язково звертайте на це увагу і обов'язково викликайте майстра, щоб він вам все правильно зробив. Але, а якщо ви вмієте це робити самі, то, звісно, обов'язково перед запуском перевірте систему, щоб все було правильно. І ще добавлю від себе, якщо у вас система вже є, не забувайте, що кожну систему треба обслуговувати, тому що якщо, скажімо так, Забудьте про цей момент, у вас система буде працювати не дуже довго, а потім вирішення проблем, скажімо так, <laughs> займає у вас певний час, а як завжди, то трапляється в той час, коли воно не треба. І, по-друге, це ваші додаткові гроші, котрі ви б могли зекономити і витратити на свої потреби. Тому обов'язково звертайте на цю увагу і завжди робіть все правильно для того, щоб ваші системи працювали гарно, якісно і безпроблемно. Ну і в кінці, як завжди, я вам скажу, що проєкт вашої системи інженерної – це дуже обов'язковий і важливий момент. Тому, скажімо так, витрачайте гроші правильно, краще витратити гроші на проєкт і зробити ту систему правильно, ніж потім щось переробляти, бо, як завжди, воно стається в непотрібний момент і воно коштує потім набагато дорого. Тому обов'язково робіть проекти, і ваші системи будуть працювати гарно, якісно і енергоефективно. Ну і звісно, якщо у вас є якісь питання, щось вам треба порахувати, щось вам треба зробити все це правильно, звертайтеся до нас. Ми знаходимося за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, 72. Завітайте до нас у гості, поспілкуйтесь з нашими менеджерами, вони вам підкажуть і порадять, що краще і як краще зробити в вашій системі. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі і, до речі, напишіть під цим відео, якщо у вас були якісь от такі моменти, з котрими ви зіштовхувалися, що ваша система вже була зроблена, щось приходилось переробляти. Напишіть, будь ласка, що саме то було і що саме приходилось переробляти. Ну і, звісно, гарного вам дня та мирного неба.